Ранок п'ятниці, ще один чудовий день.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Останній випуск цього тижня! П'ятниця! П'ятниця! Дядько Гейб оприлюднив список найпопулярніших ігор на Steam Deck. Лідером очікувано виявився третій Baldur's Gate.
Оце так несподіванка.
Почесне ж друге місце займає гра з плагіатними покемонами. До речі, на цю забавку ще існує українізатор, посилання на який я дбайливо залишу в описі.
Ну просто капець, який ти турботливий сьогодні.
Bethesda досі не закинула Fallout сімдесят шість і досі випускає на нього оновлення. Нещодавно якраз було покликане виправити кілька багів та хиб.
Справді?
Так.
Мережею ширяться чутки, що начебто Sony знову планують увірватись на ринок портативних консолей. Начебто оця ось умовна P S Vita два релізниться одночасно вже з наступною шостою PlayStation.
А як же?
Знову інсайдери стверджують, що Hi-Fi Rush релізниться на консолях Sony. Цього разу плітки ґрунтуються не на розкладці контролерів, а на знахідках датамайнерів.
Звучить серйозно.
О, дуже серйозно.
Capcom показали трейлер Resident Evil чотири Gold Edition, в який увійде оригінальна гра та доповнення про Аду Вонг. Реліз запланували на дев'яте лютого.
Том за розумною ціною.
Але
Не настільки розумною.
Співзасновники Supermassive Games Піт та Джо Семюели залишають компанію та підуть у відставку. Замість них студією керуватиме пан Роберт Генрісон.
Ти вирішив звернутися до майстра?
Тим часом нові розробники римейку Until Dawn Ballistic Moon розкрили трохи подробиць проєкту. Гру наново перестворюють на п'ятому Unreal. Камера та керування персонажами відрізнятиметься. В новій грі вона буде більше нагадувати ту, що була в Resident Evil.
Що ви готували те, що було?
Озвучення від акторів залишиться незмінним, а от саундтрек відрізнятиметься, оскільки ліцензія на стару музику вже давненько так минула. Сюжет також вирішили не чіпати, окрім деяких малесеньких моментів.
Це ідеальний сюжет для порнофільму.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Хорошого вечора, що б ви там не робили. І побачимося в понеділок.